Сьогодні в програмі: Кубок України. Волинь Агротех поступається Інбеву. Суперліга Волині. Епіцентр вдома не втримав ковельчан. Весела перемога Надії над Володимирівкою. У центральному матчі туру Волинь Агротех перемагає Вотранс. Адреналін-ліга фінішувала в п'ятницю.
Кубок України повернувся до Луцька. І в рамках першого раунду цього турніру зустрілись вже давно знайомі суперники Луцький Волинь-Агротех та Житомирський Інбев. І цього разу один із суперників хотів реваншу, а інший волів доказати, що його перевага у минулому матчі була недаремна. Обидві команди були налаштовані лише на позитивний результат, але досвід житомирського колективу зіграв дуже велику роль у дебюті поєдинку. У лучан навпаки проглядався легкий мандраж, що вилилось у рахунок нуль два вже після перших п'яти хвилин протистояння. Футзалісти Волинь-Агротеху двічі губили своїх опонентів у центральній зоні, а Тарас Шпичка та Ігор Чепорнюк забезпечили Інбеву комфортну перевагу. Ближче до перерви раз за разом з'являлись моменти вже біля воріт Михайла Соколовського, а вже після перепочинку луцьким гравцям вдалося видати дійсно дуже сильний тайм. Тарас Прислупський завершив старання своїх партнерів по команді точним ударом та відквитав один м'яч. Відчувши запах крові, гравці Волинь-Агротеху понеслись зрівнювати рахунок. Щоправда, таке бажання вилилось ще й у п'ять фолів всього за дев'ять хвилин другого тайму. Тому без дабл-пенальті не обійшлось, щоправда, Андрій Ткачук не зумів переграти Павла Чемериса. Розв'язка наступила в кінці поєдинку, коли гольову крапку поставив Тарас Шпичка. П'ятий польовий гравець Волинь-Агротеху допомогти хоча б скоротити перевагу суперника в рахунку не зміг. один три луцька команда, показавши пристойну гру, все ж закінчує свій шлях у Кубку України.
Ну, не вдалося зробити багато чого, тому що дійсно результат не є позитивним для нас, але досвід цієї гри, я думаю, буде для нас дуже позитивний. Що не вдалося? В першу чергу, Нам не вистачило в першу чергу майстер... міні-футбольної футзальної майстерності. А я думаю, по настрою, по е, задору гравців наших ми не, нічим не поступалися команді суперника.
Команда суперника настроїлась дуже добре, дала справжній бій. Е, В принципі, нас- настояща кубкова гра.
Втім, без волинських представників Кубок України не залишився. Локачинська «Надія» у непростій грі зуміла переграти в Львові місцевий «Княжий ринок» з рахунком три два та пробитись до наступного раунду змагань. Тож матчем Кубка України волинські вболівальники ще зможуть насолодитися.
Ігра була дуже цікава. Фактично до останньої секунди матчу не можна було сказати, хто переможець цієї гри. Як ми забивали, хлопці зразу йшли на п'яті, зразу і відігрувалися. Тобто гра була дуже напруженою.
У протистоянні Епіцентра та Шанс-Авто фаворитами, звичайно, були ковельські футзалісти. Та новачки Суперліги одразу дали зрозуміти, що авторитетного суперника не побоюються і, як у минулому турі, будували свою контргру. Досвід ковельчан дав про себе знати у першій половині першого тайму, коли Віталій Романчук та Андрій Оксенюк зробили рахунок більш комфортним для своєї команди. У другому таймі гравці Епіцентру привезли собі й третій м'яч. Проте, як виявилося, це ще більше завело лучан. Спочатку Андрій Лукашук, а потім Богдан Понагайба скоротили відставання своєї команди до мінімуму. Моментів біля воріт Дмитра Жовтуна вистачило б Епіцентру на три перемоги, але у суботу виграти їм не судилося. За сім хвилин до кінця зустрічі Андрій Оксенюк оформив дубль, а його команда зуміла втримати переможний рахунок. чотири два Шансавто підтвердив чемпіонські амбіції, а Епіцентр може стати головним відкриттям нинішнього сезону.
Програли дуже сильній команді, яка грає дійсно в футзал, не так, як, як інші команди е, переміщаються, грають в пас. Е, Це буде для нас в майбутньому уроком. Думаю, ми зробимо аналіз над помилками і в подальшому покажемо це на паркеті.
Давно говорив, що в мініфутбол навчились грати всі. І тому приклад нова команда «Епіцентр» досить гарно організовану командну гру показала. Досить нелегко було. Ми виграли, можна сказати, що приложили досить багато зусиль.
«Надія» та Володимирівка розпочали свій сезон різними результатами. Перші перемогли Вотранс у центральній грі першого туру Суперліги, а другі нічого не змогли зробити у Ковелі з місцевим «Шанс Авто». У дебюті матчу здалося, що доля цього матчу швидко вирішиться. Невгамовний Ярослав Пісько забив двічі вже до третьої хвилини гри. Однак потім локачинські футзалісти недостатньо сконцентрувались під час розіграшу Володимирівкою кутового і пропустили гол у відповідь від Вадима Жака.
Гуляння на паркеті спорткомплексу «Адреналін» продовжувались до кінця першого тайму. Свисток на перерву зафіксував рахунок шість чотири на користь «Надії». У другому таймі була зовсім інша гра, і глядачі побачили лише один гол у виконанні Миколи Радька. А далі до кінця зустрічі у гравців «Надії» було більше шансів збільшити перевагу, ніж пропустити в свої ворота. сім чотири «Надія» поки що йде зі стовідсотковим показником, а володимирівці поки набрати очок не вдається.
Я рахую, що команда справилася з задачами. Команда Володимирка, ми її добре знаємо, вивчали, дуже добре знаємо хлопців, хто як на що. Я рахую, хлопці задачу на цю гру виконали на сто відсотків.
Завершувала тур протистояння Вотрансу та Волинягротеху. Обидві команди свої останні матчі закінчили поразками, та якщо гравці Вотрансу вже встигли відійти від прикрого результату у першому турі Суперліги, то виліт Агротеху з Кубку України за два дні до цього матчу міг відібрати чимало сил у його гравців. Сама гра виявилася досить обережною, з мінімумом гольових моментів, тому і гольової феєрії очікувати було важко. Відкрили рахунок гравці Вотрансу. Олександр Стадницький влучно пробив після розіграшу стандарту.
Нашій команді не вдається десь перестроїтись, мабуть, з великого поля до е, міні-футболу. Десь багато чого не виходить.
Ближче до перерви ця міні-футбольна перевага Волиньагротеху все більше вимальовувалась, і як наслідок два голи Ігоря Блажиєвського вивели вперед уже його команду. А в другому таймі обстріл воріт червоно-синіх продовжився і рахунок на табло не міг не змінитися. Андрій Пушкарчук, Роман Філь та Ігор Ніщик забезпечили своїй команді комфортну перевагу в рахунку, тоді як Вотранс зумів відповісти лише одним голом престижу у виконанні Олександра Кривицького. п'ять два впевнена перемога Волиньагротеха, який реабілітується за невдачу в Кубку України. Вотранс починає чемпіонат з двох поразок.
Почали трошки невдало, можливо, трошки якась змученість після кубкової гри далася в знаки, але все ж таки зуміли перебороти хід матчу і в певний, я думаю, <clears throat> в певний момент ми, скажімо так, відчули перевагу і добили, ну як би сказати, добили суперника.
Ще в одному матчі другого туру Суперліги Мар'янівка знову багато пропускала, причому футзалісти Ласки Боратин зуміли забити навіть більше, ніж Волинь-Агротех у першому турі. Загальний рахунок матчу вісімнадцять п'ять на користь підопічних Андрія Петрова. Без втрат у Суперлізі після двох турів йдуть три команди – Волинь-Агротех, Надія та Шанс Авто. У вищій лізі слід відзначити, що вже другий тур поспіль впевнено перемагають суперників Будівельник та Колос. Між Вотрансом два та Камаз Агро зафіксована перша нічия турніру. В таблиці лідери потроху видивляються, але зіграно лише два тури, і ситуація може кардинально змінитися.
У першій лізі без втрат йдуть одразу три команди – Володимир, Пакко та Джерост, який у центральному протистоянні туру здолав Мідас Трейд.
п'ятнадцятого листопада завершився чемпіонат з міні-футболу серед збірних луцьких шкіл «Адреналін Ліга». В трьох вікових категоріях хлопці і дівчата на протязі двох тижнів розігрували звання найкращих. Саме в п'ятницю відбувся великий фінальний день, адже всі матчі за треті місця і фінали було призначено на цю дату. Нагородження відбулося в той же день на майданчику «Арени Спорт». Юні спортсмени отримали призи від німецько-української організації «Чесна гра» і, звичайно ж, від «Адреналін Сіті», котрий чотири сезони тому спільно з Асоціацією міні-футболу Волині започаткував ці популярні змагання. Цьогорічна «Адреналін Ліга» стала вже історією, а школярі мають час підготуватися до наступного розіграшу цього чудового футзального свята.